Що таке корупція під час війни? На моє глибоке переконання, корупція під час війни має бути прирівняна до державної зради за тяжкістю покарання. У нас, здається, навіть була колись така ініціатива, що за корупцію треба давати таке ж покарання, як і за державну зраду. Чому так? Тому що корупція – це іржа, яка роз'їдає державну систему і систему оборони в тому числі зсередини. Це непомітна диверсія, яка підриває нашу обороноздатність. Тому корупція під час війни – це вкрай негативне явище, за яке потрібно максимально карати. Я знаю, що частина наших... Ем, частина тих, хто дивиться відео, будуть зараз писати про смертну кару, про розстріл. З емоційної точки зору мені теж хочеться, щоб люди, які вчиняють значні корупційні правопорушення під час Великої війни, особливо у сфері нашої оборони та енергетики, щоб вони несли найсуворішу відповідальність, можливо, в деяких виключних випадках разом зі смертною карою. Але є декілька але. Фактор суб'єктивний полягає в тому, що, е, давайте будемо відвертими, у нас е, наші стандарти правосуддя дуже далекі ще від верховенства права, і таким чином можна стратити далеко не завжди ту людину, яка на це заслуговує. Але є об'єктивний ще фактор, чому ми не можемо дозволити смертну кару. Україна є учасницею Конвенції про захист прав людини та основоположних свобод, Європейської конвенції, яка забороняє смертну кару. Тому в Україні немає смертної кари. Якщо ми хочемо впровадити смертну кару, ми маємо відмовитись від курсу на євроінтеграцію, маємо відмовитись від того, щоб бути частиною західної, західного, західної цивілізації, так давайте будемо казати, і, відповідно, закрити для себе шлях до Європейського Союзу. Тому маємо обирати або смертна кара, яка нам всім подобається, і відсутність перспектив роботи, ну, інтеграції в Захід, або діємо як правова держава, отак, як є станом на сьогодні. Хоча багато що, звісно, іще можна змінювати. Риторичне питання. Що небезпечніше під час війни? Корупція чи відкрита агресія? Звісно, найнебезпечнішим е- викликом для української державності є агресія Російської Федерації. Але корупція – це те, що послаблює нашу державу та робить агресії велику послугу, робить державі-агресорці простішим шлях до завоювання нашої країни. Тому, знову ж таки, я переконаний, що за корупцію мають бути найжорсткіші покарання.